Є людина в українському інформаційному просторі, яка стала лакмусовим папірцем для того, щоб виявляти проросійських пропагандистів, бо вони чомусь саме на неї агряться просто неймовірно як. Я думаю, ви вже здогадалися, що це за людина. Це
Стерненко, да? Но для человека, ну не знаю, любого, который 10 классов закончил, имеет хотя бы минимальная какая-то психологическая чувствительность, но понятно, что он прохвост, что этот человек очень сомнительный, пустышка, который имеет прекрасное зрение, но одел очки, чтобы оказаться умнее, и что-то там говорит. И вот вопрос, как этот человек может претендовать на лидера мнений?
Ох уж цей Стерненко, прохвост в очочках, ох уж це он сидить там собі, щось розказує, що це його дивляться, що непонятно, що це тюфтя і не взагалі нічого не здатний, і взагалі ніхто його не має любить. Баумейстеру 54 роки. Вона в цілому реалізована, ця людина. У неї є і нагороди, у неї є і праці. З точки зору будь-якої такої середньостатистичної людини, Баумейстер дуже вкрай гарно реалізована особистість. Але тут же ж ми переходимо до найсмачнішого. Виявляється, що це взагалі нічого не значить, коли ти бачиш Стерненку, у якого там 2 лями підписників, і такий: а чого у мене не стільки ж? І починається проста людська заздрість, яка ще і намотується на що? Правильно, вона нашаровується на проросійськість.